Ісусу Христу! Сердечно вітаю усіх побожних людей, які знаходяться у храмі цьому і хто дистанційно. Особливо вітаємо тих, хто не здужає і з різних причин поважних не може бути тут. Ми приступаємо до цієї особливо відповідальної святині, яка конкретно вирішує нашу долю в сьогоденні і у вічному майбутті. Це не просто слова, це правда Божа, це доленосне служіння. Ми будемо читати, кожен раз це читаємо з одинадцятого розділу першого Коринтян. Хто їсть і п'є, не розважаючи про тіло і кров Господню, той суд собі їсть і п'є. І тут же говориться, що ті люди пожинають в теперішньому житті і що їх чекає у вічності. Звертаємо увагу на Євангелію Святого Луки, як наш Спаситель звершував цю святиню своїми учнями, дванадцятьма апостолами. З п'ятнадцятого текста. «І сказав Ісус до них: дуже забажав я цю Пасху їсти з вами перед моїми стражданнями. Бо кажу я вам, що більше не їстиму її, поки вона не звершиться в Царстві Божому». Далі я не буду читати, тому що ми будемо ще раз читати це із послання, як фактично апостол передає послідовність <clears throat> цієї святині, яку звершував Спаситель. Читаю з двадцять першого текста. «Та ось рука зрадника мого зі мною на столі.
Син людський іде, як постановлено наперед, тільки ж горе тому чоловікові, що зрадить його. І стали вони перепитуватися між собою, хто з них той, що мав би це зробити. Виникла також суперечка між ними, хто з них вважається більшим. Акцентую на цьому останньому прочитаному. Ми часто говоримо, що ми виносимо із цієї святої Євхаристії, чим міняється наше життя, наше зростання, наше освячення і удосконалення. Не дуже багато хто над цим задумується. Ми можемо запитатися, якби був Лука між нами, Луко, навіщо ти це написав, цей останній текст? Адже це зіпсувало всю святиню. Сам Спаситель перед своїми хресними муками звершує цю вікопомну святиню, а вони вступають після цього, прийнявши цю святиню у суперечку про першість. Звичайно, ми того запитання ніколи вже нікому не поставимо. Що характерно, Спаситель не звернув на це увагу. Так само, як не звернув увагу, що рука зрадника зі мною на столі. Зрадник був поруч. Це останній жест Спасителя, остання його всеблага воля, щоб ще якось цього чоловіка врятувати. З одного боку запрошує сідати Йоанна, а з другого боку Юду Іскаріотського. Про це трошки пізніше. Але поведінка апостолів. Чому? Ми часто кажемо, верніше нагадуємо собі і іншим, цей текст із шостого розділу, з п'ятого, вірніше, Галатам, ті, які Христові, ті розп'яли тіло своє з пожаданнями і хотіннями.
Ми часто вживаємо термін «наша Голгофа». Де вона є? Можемо без сумніву сказати, любі мої, це день П'ятидесятниці. Це той момент, коли Бог у величі третьої особи зробив місце постійного замешкання у нашому серці. Там звершується оця розправа над старою людиною раз і назавжди. Ті розп'яли тіло з пожадливостями і хотіннями. Чому Христос так, здається, ніби й не запримітив цього, пройшов мимо? Тому що їхня дорога була до вершини, до П'ятидесятниці. Над ними не зробила велику переміну не тільки Євхаристія, але й розп'яття Христове. Піду ловити рибу. Жінки кажуть, ми бачили порожній гріб. Марія каже, я бачила його особисто. Апостоли кажуть, ми не віримо. І тільки Голго, вибачте, П'ятидесятниця – це той небесний вогонь, який спалив все те, що може бути в людині. Людина може дуже бути близька до Господа, бачити Його чудеса, бути поруч з Ним, спілкуватися з Ним, але її природа є незнищена гріховна. Вона залишається сама собою. І тому цю святиню приймає на суд собі і на свою власну вічну недолю. Який наш пріоритет над ними? Вони проповідували, що наближилося Царство Небесне, але вони його натурально в собі ще не мали. Пам'ятаймо це.
Ми можемо розуміти, чому був, була таке, було таке обурення, такий жаль і біль Христа, коли вони сходили із гори переображення, і Він побачив решта апостолів, і на горі вони були теж далеко недосконалі. То пам'ятник збудуємо, то заснемо, а там повне банкрутство. Ті люди, які одержали тимчасово владу Небесного Царства, вони одержали владу над нечистими духами і навіть над смертю, але істота своєї, свого імені, своєї пихи людської знищила, видалила цю небесну благодать, і вони банкрутами виявилися і не можуть допомогти одержимому юнакові. Церква, до якої з ласки Христової прилучені ми, є та особа, кожна в ній людина, яка повинна, я підкреслюю, їй дано Небесне Царство в його трьох істотах носити з собою при найбільш критичних ситуаціях. Це праведність, мир, коли є ми в оточенні лиходіїв, зрадників, провокаторів, нечистивців і будь-якої погані. Ця ситуація не має права, не має можливості забрати Божий мир, який Христос сказав: я мій даю мир вам, не так, як світ дає, я даю. Нехай серце ваше не, тур... не тривожиться і не лякається. Друге, в чому наші переваги над апостолами, пам'ятаєте сімнадцятий розділ Луки цього ж, коли фарисеї запиталися, а як то прийде Царство Небесне? І Христос відповів, воно не прийде видимим способом, бо Царство Боже всередині у вас є.
Але прийде час, коли будуть говорити вам, ось воно там або онде, не йдіть і не ганяйтеся. І там особливий є один текст, я просто цитую. Бо прийде час, що ви забажаєте бачити один день Сина Людського і не побачите. Це означає втрата оцієї божественної присутності. Що це означає день, хвилина Сина Людського в нас? Я вселюся в них, я місце пробутку зроблю свого у них. Христос в домі своєму, а дім Його є ми. Хіба ви не знаєте, що ви храм Духа Святого? Що відбувається? Люди поступово із цього храму видалили гостя Небесного, видалили його інтелігентність, його терпеливість, його совісність, його велике вважання на найменш, на найбільш занедбалу людину, так, як він терпів, терпів Юді. Це день, це час Сина Людського. Кожна ситуація життєва для спасенної людини проходить так. Христос є зі мною поруч. Він є в мені. Він керує моїм язиком. Він не дозволить, щоби лихе слово навіть на дуже непорядну людину злетіло з цього язика. Він керує моїм розумом, Він керує моїми руками, скільки я можу зробити своєю, своїм маєтком, своїми, можливо, мізерними доходами для стражденних людей. Він керує нашою молитовною системою. Якщо знову кровопролиття і знову руйнація в Києві, Одесі чи, чи де-інде, людина поза домом Господнім каже, ну слава Господу, що не у Львові.
А Слово Боже каже, будьте, згадуйте стражденних, ув'язнених, так, якби ви з ними знаходилися ув'язнені. Це в мою квартиру цей лютий сатанинський дрон чи ракета залетіла. Але Христос попередив, ви втрат, багато втратять цей Божий день, один із днів Сина Людського, і тоді будуть жити в атмосфері переляку, суцільної брехні, провокації, яка не спиняється дні і ночі. Це жахливіше, ніж удари ракетні чи безпілотні ворога кривавого, провокації на бідну душу, яка знехтувала днем Господнім собі і Царством Небесним, вона пошкодила його, можливо, навіки. І тут знову звертаємо увазі, увагу, рука зрадника мого зі мною. Ми не знаходимо жодного елементу, щоб він до Юди проявив Спаситель якусь неприязнь, якусь відчуженість. Тим більше він ніколи не говорив йому, не, не наставляв його: Юдо, схаменися. В чому секрет? Він Юді дав весь комплекс того тимчасового небесного царства, що дав всім іншим. Я даю вам владу, Юді також. Буде мертвий, воскрешай, Юдо. Демонів виганяй також, Юдо. І останній його жест великої Богу людини: сідай, Юдо, біля мене. Вже після того, коли він сказав, що робиш, роби швидше. Христос перед Отцем Небесним вже в Гефсиманії звітував. Із тих дайте цим відійти, мене беріть, щоб сповнилося слово Отця Небесного. Із тих, яких ти мені дав, Отче, я не погубив жодного, окрім сина погибелі. Він, не я погубив, він себе погубив.
Від Господа не було найменшого елементу, який би сприяв тому, щоб він наклав на себе руки. Більше того, це була посудина архізамаскована. Він вмів так грати роль, що десь проривається Петро, десь прориваються сини Зеведеєві, багато чого, а Юда ніколи не проривався. Акуратно носив скриньку, акуратно крав, акуратно плекав свою ідею кровопролиття і катування і смерті Спасителя. Але Господь допустив таке, щоб його діяльність не розповсюдилася, він отруту свою зрадницьку, кровожерну і грошолюбну він не розповсюдив на апостолів. Ми маємо інший час. Ми маємо час отруєносного юд... юдівства, коли вони входять уже не замасковані, вони входять ті, про яких апостол Павло пише: цурайся тих, які люблять базікати, бо їхнє слово, хто ними захоплюється, то вони ще більше стають безбожниками. І їхнє слово, другий розділ другого Тимофію, шириться як рак, гангрена. Сучасний Юда любить спілкуватися, він любить базікати, він любить аналізувати все, що в церкві не так. Він дуже хоче, щоб до нього приходили люди, щоб вислуховували його аналізи, аналітику і переймали на себе отруту жахливого сучасного Юди, знищувача. Юда, ще раз підкреслюю, Апостолів не знищив. Сучасне базікання, марномовство, все те, що входить всередину тіла Христового, особливо акцент на тих людей, які втратили в собі імунітет і незнищенну силу Небесного Царства, які не згубили, любі мої, в собі Дня Господнього. Для них оці всі сьогодні маніпуляції брехунів, сатанинських різних посланників на них не діють, вони не будуть сідати за комп'ютером, вислуховувати цю брудноту, що сатана планує проти краю нашого, проти церкви. Вони живуть Днем Господнім, вони живуть осяйністю вищої культури небесного страдальця, земного страдальця і небесного славетного сущого Бога. Пам'ятаємо, мої любі браті і сестри, ці істини. Ми живемо у час значно Господу сьогодні є над чим плакати. Колись, коли повернувся наш один любимий брат, який був засуджений на двадцять п'ять років, спочатку йому давали вирок навіть вищу міру. Це чудова була людина. І після смерті цього жахливого ката його запросили в таку церкву, яка дуже співпрацювала з тим режимом. І раптом він говорить за кафедрою такі дивні слова. Юда був дуже порядний і побожний чоловік. Зібрання все завмерло. Він каже, бо він запродав Христа і покаявся. А сучасні юди продають Христа і церкву і не каються. Це він сказав перед тими людьми, які тут же вони могли запроторити його знову, добувай свої двадцять п'ять років. Приступаємо до цієї святині, браті і сестри. Піднімаємося.